Всім привіт! Дуже отвик, якщо чесно, записувати відео, бо не записував відео приблизно два місяці. В принципі, у мене є оправдання. То це за що оправдання? Просто я скажу так. По-перше, хочу сказати, що мені пора нарешті треба поставити нормальний скін, бо я вже достав з цим, що постійно, типу, ставиться автоскін. Це по-перше. А по-друге, у мене, в принципі, я можу пояснити, чому не було багато часу відео. Просто я, по-моєму, останнє відео було десь в кінці листопада, може даже. Ну, коротше, в двадцятих числах листопада, якщо я не помиляюсь. Чому так довго не виходило відео, десь приблизно півтора місяця? Ну, по-перше, у мене просто були невеликі трабли з телефоном. Да, я знаю, що типу, я записую відео на ноуті, але у мене не було, можна сказати, нормального телефона. І поки я вирішував ці проблеми, мені було трохи не до відео. А потім просто я вирішив проблему цю приблизно в двадцятих числах уже грудня. Тобто я цілий місяць вирішив цю проблему. А з грудня приблизно до теперішнього моменту, тобто два тижні пройшло, я вирішив зробити собі невеликий перерив, але зараз, в принципі, я готовий повертатись, повертатись до звичайних типу відео, звичайного графіку. Тобто я, в принципі, не можу обіцяти, що відео буде виходити кожен день. Так, я вже заспойлерив. Але, як мінімум, відео будуть виходити, ну, хоча б через три, через чотири дня, ну, в максимум раз в тиждень. Так, я хочу зараз сказати, що я не, ну, типу, я дуже мало чого зробив, але, в принципі, хоча б щось я зробив. Давайте я отак от якось отлечу, щоб вам показати. Ну, в принципі, ви все пам'ятаєте, це порт ми робили в прошлому відео. А зараз я покажу, що я зробив в цьому відео. Так, ви вже побачили, давайте якось от так от. Коротше, що це за чорний квадрат, чорно-білий квадрат? Коротше, це мерія. Да, це мерія. Перший етаж, якої я вже, першої половини я вже зробив. Сьогодні ми будемо робити якраз таки другий етаж. Да, як ми його будемо робити? По-перше, мені треба зробити якусь таку палубу. Е, ну, просто зробити другий етаж, отак от якось. Приблизно, от якось, от як от тут. По розмірах. Отак от, ага, ще отак от. Все. І типу отак от до кінця. Да, все, отак от надо зробити. І заповниться, получається, якимось блоком. Я не знаю, поки яким, скоріше всього, оцим і заповним, білим бетоном. Ну, але поки що, в принципі, це не важно. В общем, що будемо робити на першому етажі? Давайте я хоча б покажу, що я зробив на першому етажі, бо я так і не показав. В общем, що буде на першому етажі? Е, тут буде. Тут я построил магазин Gucci. Gucci Сручі. Ось тут є такі, типа, просто ці, як вони називаються? Ну, короче, одежда. Одежда, кожана броня перекрашена. І тут так само, в принципі, тут їх дуже багато. Да. Давайте повертаюся. Вот. І що я хочу построить на другому поверсі? На другому поверсі я хочу построить кафешку. Да, Макдональдс. І що то ще таке похоже. В общем, давайте, як почнемо строить? Давайте, як мінімум, зробимо, типа, якісь розділення. То есть, скільки тут блоків, давайте порахую.
Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут тоже двадцять, получается. Раз, раз. А, тут получается так. Ну окей, це даже краще. Тоді робимо якось так от. І, ну все, розділення ми как бы сделали. І тоді пол, який у нас буде? Ну, пол буде з білого бетону. Правильно, правильно, я вважаю. Тоді заповняю пол, а потім уже будемо займатися этажом. Так, все, получается, значить, потолок я тут зробив. І тепер, в принципі, тут що-то якось некрасиво виглядає, але ладно. Тепер потрібно зробити лестницю. Лестницю ми, скоріше всього, зробимо тут, бо тут вивіски немає. Давайте я все це уберу. Воно, в принципі, тут не потрібне. О, господі, скільки його тут. І все це скіпаємо. Так, як, як ми делаем лестницу? Лестницу ми сделаем из бірюзового, бірюзових ступенек. І поставимо її при- приблизно ось тут по центру. Тобто тут три блока і тут три блока. Ставимо їх. Отак от будемо ставити їх по центру. А потім ми якось щось придумаємо, якось обійдемо. Да, то есть, в принципі, все окей. От, все, добре, тоді делаю стенку. О, господи, яку стенку? Лестницу делаю. Стенку ми будемо робити пізніше, там наверху. Я, по- я казав, що я буду робити на другому поверсі, я не знаю, чи сказав, чи ні. Ну, якщо не сказав, то скажу ще раз. Там буде, короче, Макдональдс і комп'ютерний клуб. Тобто там буде, якби, два в одному. І за цього ми там і будемо робити огородження, типу стінки. М-да. Так, тоді ставимо ось так от. Ось так от. Так, ще чуть-чуть осталось. Ось так от. Ось так от. І тоді от з якого блока треба починати? Получається, з цього. Опа, тут неправильно я зробив. Опа, все, отак от. Да, і тепер, щоб нас люди как бы, ну, не випадали, ми зараз придумаємо якусь таку тему прикольненьку. Тобто, наприклад, якось отак от. Ну, я зможу так випадати? По идее, нет. Поэтому все, продолжаем. І надо це все діло якось освітлити, потому що, ну, вообще світла тут немає. Ну, ми з цим, конечно, щось потім придумаємо, чуть пізніше, але не зараз. Да. Так, ну, получается, роблю тут так, а потім з, з тієї сторони. Так, ладно, давайте це потім роблю, давайте тоді щас. Надо, бу- надо краще би зробити стінку. Хоча ладно, тоді зараз в мене просто час закінчиться, у мене десять хвилин на те, щоб все засняти. Я сейчас тоді за кадром сделаю, доделаю лестницу и стенку. Короче, все прошло десь приблизно хвилин двадцять, я за кадром уже доделал. Дивіться, ось така драб... лестница у нас получается, драбина, ступеньки, сходинки. Я її огородив, ще тут, ну, короче, неважно. І ще я зробив таке огородження велике.
Але тут я не робив його, чого поймете трошки пізніше, через один чи два випуска. Але ладно, в общем, я, як і казав, я тут хочу зробити Макдональдс і комп'ютерний клуб. Я вже зробив потолки, розділ між ними. І, в общем, зараз будемо тоді почнемо з Макдональдса, а потім будемо робити ігровий клуб. Я навіть ще зробив тут освітлення, ось тут. В принципі, як і планував. Да, що, коротше, зараз буду делать? Зараз треба... Е, ще, кстати, хотів сказати, що в Майнкрафті, я знаю, є такий спеціальний блок прозрачний, блок світла. Світла. Тобто він прозрачний, на ньому можна ставити ще один блок, але світло як би буде. І це дуже імбовий блок, я хочу просто знайти його команду і навіть готовий його кудись сюди поставити, щоб його ніколи не провтикати, тому що це реально дуже цінний блок. І ну, він мені реально дуже би понадобився. М-да, ну коротше, що зараз тоді я роблю? Сейчас давайте начнем з Макдональдса. Як ми делаем Макдональдс? Давайте начнем з того, що, от, допустим, чоловік заходить, от там буде у нас каса. Хорошо. Каса і ой-ой-ой, сразу тоді там зробимо касу і кухню. Але нам треба також зробити на другий поверх, как бы, лестницю, да. Давайте тоді зразу робимо, що у нас вже два етажа буде. А на другому поверсі тоді зроблю туалет, того що туалет в Макдональдсі має бути. Да, а ми його зробимо на другому поверсі. Так, зараз лестницю тільки дороблю. А можна, в принципі, касу зробити, наприклад, отут, отак от. А там буде якось кухня. Ну, коротше, ми зараз щось придумаємо. Давайте тоді відкриваємо оцю тему. І так само, як і там, округляємо. Опа. Округляємо. Сюди ставимо ступенечки. Отак от. І якось отак от. Так от. Отак от. Отак от. Отак от. Коротше. Всі побажали мені будь здоров. Отак от у нас виходить. Щоб по поводу освітлення, то я потім щось придумаю з цим, як я сказав, є спеціальна ця команда, мені просто треба цю команду знайти. Ну і давайте почнемо тоді з першого поверха. Яким чином ми будуємо? По-перше, давайте я візьму щось якісь, не знаю, а, у мене є, і поставлю просто десь, та йо-моє, опять оці рандом блоки, поставлю просто от, от десь хоч якось, щоб просто у мене було хоча б якесь освітлення. Давайте почну ось так от зроблю касу. Як у нас просто, просто так каса, це якось не так. Давайте я якось по-іншому зроблю. Давайте, по-перше, зробимо якийсь тут отакий вхід, можна сказати так. І зроблю ще, у нас є кварц. Коротше, кварц ставлю отак от. Отак от ще. Ні, не то, давай. Ще от п'ять блоків кварца.
Три блока, тут три. Три блока цього. Бляха, ну перебор. Ладно, я не заматюкатися. Ну, хоча б якось отак, от, в общем, зробимо ми. І тут тоді зробимо якусь стінку. Тоді туди, тут робимо тоді стінку. Хоча кухня, по ідеї, не має бути великою. Да, зачем нам велика кухня? Давайте менше тоді зробимо, або зробимо якось. Ще секунду. Коротше, все, у мене, в принципі, появилась ідея, як можна зробити. Просто для каси робимо більше пространства. І от робимо от звідси якось. Да, ось, ось звідси. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. І просто отак от. Все. І тут тоді робимо ми огородження. І тут у нас і буде, получається, кухня. Вот, да. А, а як туди заходить? А просто тут поставимо вход. Вот. Тоді отак от якось робимо. І тут можемо ще щось придумати, типу отак от. Ага, і якщо на то пошло, то можна ще десь тут фонарики поставити. О, отак от. Класно все йде. А, ну тоді ні, тоді тут треба менше поставити. Тут скільки раз, три, чотири, п'ять. Ага, є ідея, щас, секунду. Тоді просто тут ставлю цю фігню. Раз, два, три. А, ну так, так нормально, все. І тоді тепер, давайте почнемо з зала. Просто ставимо. От як в тому хмарочосі ми зробили, ого, кстати. По-моєму, десь там от на якомусь поверсі ми робили, так само ставлю. Раз. Отступаю два блока, раз. І раз. Потім ставлю ступеньки, а ступеньки такі будуть? Ну, хай будуть такі. Ось тут. Да. І отак от ставлю. Все, я понял, принцип, в принципі, понятний. Це будуть такі столи на двоїх. Ще ми потім поставимо столики на одно, одно, одну людину і на чотирьох. От. Отак от я придумав. Получається, тут ось пару столиків, я думаю, тут хватить. Це ще плюс освітлення. Можливо, навіть не будемо юзати отей блок, про який я говорив. Да. Зараз ми ще щось придумаємо со столиком. Скоріше всього, це просто буде обична стойка. І ми можемо ще щось поставити на них. Я не хочу ставити горщики, як я це робив раніше. Кстати, так ми, в принципі, тут і можемо зробити. А хоча, ладно, ні, це вже буде якось лишнє. Все, тоді отак от і залишаємо. І давайте поставимо сюди якийсь синій ковер. Я, зна... я даже знаю, откуда його можна взяти. Я оце недавно задав питання собі, сам собі, нахера він я вообще його поставив сюди, якщо можна було просто типу карти поставити, як я це зробив на наступному поверсі, але він понадобився. Хоча, в принципі, я думаю, легше було б з інвентаря його взяти. Ну ладно, нічого страшного, я не шукаю <laughs> легких варіантів. Все, тоді ставимо сюди ковер на оці фонарики. І останеться просто поставитися, поставити столи. Як я поставлю столи, я візьму спеціальний білий е, Блок забора, такий, по-моєму, на- в нових версіях добавили. І на нього поставлю якийсь. Якийсь отаку, типа. Сейчас, короче, покажу. Де ця фігня? У мене там час, надіюсь, есть. Забор бледного дуба. А есть что-то посветлее? Ну ладно, пофіг. Беру його і тоді. Щас, щас, щас. Ставлю ось таку на нього фігню. Нормально буде виглядати? Нормально, чого? Нормально. І так ставлю, получается, везде. Везде, везде. Вот. Ну, короче, проще говоря, розставляю це все по всіх столах. Так, столи я розставив, і що я можу сказати? Я думаю, що е, надо зробити кухню і, по ідеї, касу. В принципі, касу не обов'язково робити, а от кухню треба зробити. Я думаю, що все це разом з другим поверхом, поверхом я вже зроблю за кадром, щоб відео не було велике, бо можливо, бо у мене вже там відео йде приблизно хвилин, наверно, п'ятнадцять або дванадцять. Я поки що не знаю. А нам ще оцю другу комнату робити, поэтому да. Ну що, Макдональдс, в принципі, готов. Ой, блін, єдине, що я забув тут двері поставити, але, в принципі, це проблема, вона виправима, все. Тепер Макдональдс готов. В общем, тут у нас кухня, як я і показував, як я казав, що я зроблю. Кстати, тут я вже поставив запікатися картошечки і е, стейки. Оце все, типу, для, ма- для м'яса, для картошки фрі, для бургерів, вся ця тема. Вот, така кухня. І другий этаж, в принципі, такий, ну, як я казав, тут буде багато столів. Тобто тут є столи на чотирьох і столи на одну людину. Отак от. Кстати, вигляд на пусте місто. <laughs> Да. А, і туалети також зробив, тобто тут це как бы жіночий, можна понять по картинці, а це чоловічий. Да. Вообще, типа, дефолт туалет, все, можна даже не дивитися. Да, даже люк не поставив, бо лень було. Ну, в общем, тепер що робимо? Тепер нам треба якось встигнути зробити ось цей сектор і наверху теж. Я не знаю, як ми його встигнемо, того що у нас мало часу залишилось, бо я, типу, просто я відео, е, як я записую відео? Я, типу, десять минут е, зняв, записав, то що десять хвилин максимально можливо для моєї програми, відразу же ці десять хвилин змонтував. І вже от відео, воно вже змонтоване на скільки там, на, на чотирнадцять, по-моєму, хвилин. І просто, ну, я не хочу, щоб відео йшло там більше двадцяти хвилин, бо це довго. Тому треба зараз срочно щось думати. По-перше, давайте візьму фонарик і ставлю сюди фонарик, щоб просто було світло. В общем, давайте почну з того, що тут треба построїти якусь касу. Як її построїть, поки що не знаю. Ну, давайте якось отак, як тут. Раз, два. Ну, в общем, вот, раз, два буде. Вот, давайте отак от якось поставлю. Раз, раз, так от. І що то тут то така темка. Вот. А тут просто заставляю все. Да. Ой, отак от ще поставлю.
Отак от і отак от. Ну, прикольно виглядає, прикольно. Тут сюди ставлю дверь. Да, а тут сейчас уже щось буду делать. Давайте начнем з того, що тут буде м- ігрові комнаты, короче. Давайте вони будуть примерно три на три блока. Вот. Тут даже, кстати, хватит, по-моему. А тут, кстати, як, застраивать или нет? Ай, не будем, короче, застраивать, в общем, краще. Ну, давайте відразу тоді ці комнати і роблю. І на третьому поверсі, тоді, о, на другому поверсі тоді там зробимо тоді так само. Да. А, ну тоді оці фігні також ставимо. Вот. Так, ну в принципі, в принципі, понятно. Так, сейчас просто тоді быстренько все це тут піднімем. Вот. Готово. І ставлю тоді двері сюди, сюди і сюди. Так, хорошо, ну, це понятно. Тільки тут отак от треба поставити. Що робити далі? Хм, далі я поки що не знаю, що робити. Давайте десь зробимо тут лестницю. От приблизно, приблизно тут. Десь. Отак от якось. І щоб вона була безпечною, ми по, по так от якось зробимо огородження. Блять, ой, вибачаюсь. <laughs> Походу прийдеться вирізати це все. Хоча, в принципі, тут можна якось отак зробити. Ну, коротше, ладно. Ну, я отсюда в будь-якому випадку вже не випаду. А я думаю, я б і так не зміг випасти, от реально. А, так я би і так не випав. Тому все нормально. Да. Ну, тоді обвожу це. Дороблю до кінця. І просто все це треба обвести, як я це робив завжди. І поставив тоді вже просто забор. Ой, тут бетон сломав. І ставлю тоді тут просто забор. Окей, все, все, поняв. І тут тоді роблю так само ці комнати. Только, м, так, починаємо отсюда, получается, три блока. Ще просто все це ввожу, і там роблю, короче, проще говоря, зараз просто треба зробити всі ці комнати, на, на, зробити такі контури, типу. Все, отак от. Єдине, що я не знаю, чи вони будуть стикуватися. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. А, ладно, нічого страшного, тут теж буде на два блока більше, получается. Только от... А, ні, ладно, все нормально. Тоді тут отак от якось роблю. Да, все, все ок. Все нормально. А, давай просто продовжу тоді. Все, супер. Все нормально. Я зараз просто тоді піднімаю це все. Да, і зараз ще придумав, як робити остальні комнати. Так, тільки оце лишнє.
Так, ще сюди. Ну і зараз просто все це розставляю. Коротше, я таке останній раз робив на нашому круїзному лайнері, по-моєму. Там такі ж самі, по-моєму, кімнати були. Самі дешеві, по-моєму, три на три блока. Кстати, хотілося б зараз сходити подивитися, що там наш круїзний лайнер, тому що я там давно не був. Я взагалі тут, блін, по-моєму, перший раз граю в цьому світі за пару місяців. І зразу відео записую, це, в принципі, дуже добре. Але ладно. Так, сюди. І сюди. І просто розставляю доски і двері. А потім що-то придумаю з остальним. Е, вот, вот так от, вот так от, вот так от, вот так от і отак от. Все. Зробив. Так, і що далі? Тут треба, кстати, подумати. У мене є ідея, як зробити. В общем, отут, отут отступаю три блока. Да. І тоді роблю отак от. В общем, зараз думаю. А, кстати, а, все нормально, все, все, все ок. Раз, два, три. Тоді тут ставлю таку чисто повністю цю всю фігню. Да. І з цієї сторони роблю так само. Раз, два, три, чотири. Да, і получается, і тут даже. А, ну, не, ну тут не хватить. Хотя ладно, ничего страшного. Если что, то там просто зроблю коридор. Да, все, решено. Вот так от. І зараз осталось просто все це піднять, е, стінки, і зробити на першому поверсі так само. Да, все, тоді все добре. Я не знаю, ну я це зроблю за кадром. Все, друзі, я доробив зал е, комп'ютера. Не удивляйтесь, чого у мене такий голос уставший. Просто зараз у мене как бы чуть-чуть, ем, получается, пів першої ночі. Да. Але ладно, нічого страшного. В общем, в принципі, як я і сказав, я просто зробив такі комнати, багато таких комнат, що на першому поверсі, що на другому. І давайте просто покажу, як виглядає одна комната, і я не буду кожну показувати, бо вони всі однакові. Тобто, отак от виглядає. Просто тут мишка, клавіатура, монітор. Системника, звісно, немає, а і нафіг він надо. <laughs> Да. Тут можна пограти в якусь гру. Наприклад, я зараз не буду говорити, в яку гру, бо мені не платили за рекламу. Але тут би могла бути дуже хороша рекламна інтеграція, поэтому рекламщики, задумайтесь. Да, будуть рекламувати, просити рекламу на людину, яку дивиться дві людини, два глядача. Але ладно, ось бачите, ми такий поверх сьогодні топовий сьогодні построили, зараз тоді що то на аватарочку придумаю, отак от, наприклад, якось.
І з вами був Kovalskiy. А, хоча ні, стоп. Не надо прощатися, я хотів ще щось сказати. Хотів сказати я то, що я дуже сильно провтикав. Я тільки зараз замітив, що City по-англійськи пишеться не через S, а через C. А у мене на кожному відео на заставці стоїть Minecraft City, а не City. І я не знаю, що робити, то що у мене ці картинки, типу, вони у мене вже как би, їх немає, я їх удалив. Я їх, звісно, можу сохранити, але нам буде воно некрасиво, якщо його прийдеться перероблювати. І от я оце не знаю, що це мені робить. Да. Але ладно, я думаю, я щось з цим придумаю. Якось знайду вільний момент. Нафіг я взагалі на склад прийшов. <laughs> Ну, я якось знайду вільний момент і що то я з цим придумаю, да. Я щас, наверное, домонтую це відео, що то вставлю музику. Я не знаю, коли його буду, звісно, публіковувати, зараз чи пізніше, але колись опублікую. <laughs> Да, це, кстати, юбілейне вже десяте відео, я тільки зараз замітив. Це прикольно. І вообще хотів сказати, що я не знаю, коли вийде наступне відео. І що я буду робити в наступному відео, я також не знаю. Ну, я, я не пам'ятаю, я сказав чи ні, ну, ми будемо робити остальні поверхи, поверхи нашої мерії. Я ще поки не знаю, що там буде, но що то там буде. Да. Ех, яке ж у нас все-таки класне місто, от реально, навіть якщо зараз просто дивитися, ну, блін, ну це ж реально все класно виглядає. Задумайтесь. Просто така набережна топова. Круїзний лайнер, порт. Це ж все реально дуже топово виглядає. Я вообще хочу засунутись, залізти в цей, в лайнер і сидіти там, коротше. Як нам, як зайти в лайнер? Коротше, я не хочу закінчувати відео, бо я хочу погуляти по місту. Я розумію, що там відео вже йде минут двадцять п'ять, але я просто хочу погуляти по місту. Вот, все. Я залажу на лайнер, сейчас якусь каю, в каюті якійсь заб'юсь, ляжу спать, і все, да, давайте я зараз залізу в якусь каюту преміум класу. Хоча ладно, зачем преміум? Залізу в якусь таку середню каюту. Да, по-моєму, це у нас середні каюти. Середнього класу, давайте кудись. О, якусь ось посередині сюди залізу. Да. А тут який вигляд? На що? О, тут якраз у нас вигляд на, на набережну. А є вигляд на хмарочос, інтересно. Давайте подивимося, це має бути десь вообще там. А, кстати, можна тут подивитися, по-моєму. Да. А, ні, не можна. Не, ну если так чисто прямо от якось. А, кстати, а тут есть? А, це не Optifine, я, я, я обрав Optifine. Ну ладно, нічого страшного. Ще давайте тоді в якусь каюту заб'юсь. Е, блін, нельзя залізти, капець. Ну, поспать можна. Тоже нельзя. Ну і ладно, тоді я буду закінчувати це відео. Всім дякую за перегляд. Пора мені міняти скін уже, наверное, пару місяців. Ой, всім дякую за перегляд. З вами був Kovalskiy. Всім удачі і всім пока-пока.
Will it last a little?